США і Росія мають спільних політичних фаворитів. І разом вони намагаються перетворити таку крайню праву хвилю, яка йде в Європі, на політичне цунамі, яке здатне зруйнувати єдину Європу. Буквально за кілька днів до проведення повторного першого туру президентських виборів у Румунії, бо один скасували, до Бухареста прибув Дональд Трамп-молодший. Напередодні він відвідав Будапешт, де зустрівся з одіозним міністром закордонних справ Петром Сіярто. Він публічно похвалив тоді націоналістичну політику Віктора Орбана. Крім Румунії і Угорщини, син президента Сполучених Штатів Америки також відвідав Сербію і відвідав Болгарію. Якою була мета цього несподіваного східноєвропейського турне сина президента Америки? І ще й напередодні виборів в Румунії, де на той момент новим фаворитом став інший ультраправий кандидат Джордже Сіміон. Перше пояснення, воно очевидне. Це підтримка ультраправих у Східній Європі, про що прямо заявляли представники оточення Дональда Трампа. Друге, воно менш очевидне, але не менш важливе. Після провалу ультраправих їхніх атак на європейську єдність у Франції і Німеччині була спроба вбити клин між східним і західним флангом Європейського Союзу. І це знову та сама мета, яку давно переслідує Володимир Путін.